Тобто дослідження власноруч. Да? У нас є безкоштовні інструменти, це онлайн Google Maps, тренди, Google тренди, відгуки відвідувачів інших закладів. Тобто ви просто заходите на бізнес-карти і дивитесь відгуки. Да? Просто
Google Maps і Apple Maps так само.
Угу. Ви просто заходите в Інстаграм знову ж таки і дивитесь, що коментують відвідувачі, якщо вони коментують, да, взагалі що. От, в онлайні ви теж можете дивитися меню. Зараз з онлайн-меню ви можете фактично розрахувати середній чек у ваших конкурентів чи у там схожих закладів за концептом, да? І спрогнозувати, скільки у вас буде що коштувати, чи ви нормально витягуєте по бізнес-моделі ту собівартість. От, активне спостереження і таємні візити до конкурентів. Тут дуже попрошу вас не думати, що от саме конкретна людина, що ви зробите все набагато краще, ніж ваші колеги по ринку. Да? Іноді зустрічаються такі замовники, які починають розмову з того, що да всі не вміють працювати, да абсолютно ніде немає правильного хліба чи м'яса, чи ще чогось. Ну, перше питання, да, а чому там, де неправильний хліб та м'ясо, є люди? Да? Ми це хочемо реалізувати проєкт заради тщеславія, марнославства, чи ми хочемо все ж таки на цьому бізнес зробити? Да? Тому таємні візити до конкурентів дуже важливо все ж таки спробувати зайняти більш об'єктивну позицію і не мішати ваш суб'єктивний смак, куди ви ходите для себе, да, і як ви з точки зору потенційного представника цільової аудиторії оцінюєте заклади. Да? Ми теж можемо потрапляти в цю пастку професійної деформації, тому що дуже багато чого бачили, багато чого виправляли, відкривали. І я взагалі обожнюю визначення професійний споживач, коли ти просто ходиш містом, заходиш там куди завгодно, нова пошта, ресторан чи кав'ярня, і ти вже фільтруєш, там, чи тобі сподобалось, як на тебе подивились, чи зрозумілі вивіски, постматеріали, меню в PDF-ці чи на QR-коді і так далі. Да? Все ж таки абстрагуємось і уявляємо себе цільовою аудиторією, от, і свої власні смаки не переносимо на етап дослідження. Да?
І